Сергій Надал посварився із представниками громадських рад. Мирна зустріч мера Тернополя із командою людей, які ще кілька місяців тому тиснули один одному руку і домовлялись про плідну співпрацю на благо нашого міста, в результаті ледь не закінчилась бійкою. На керівника міста Надала наїхав голова громадської ради з питань духовності і моралі Олег Крочак.
Громадські ради, вони можуть не тільки радити, але й контролювати. Ви, на жаль, забрали цю функцію. Також ви так прописали положення, що фактично по ньому ви, ви можете робити все, що хочете з любою громадською радою. Тобто громадська рада, і це ви показали на прикладі якраз такої основної громадської ради духовності і моралі, тому що духовність і мораль в вашому вигляді, вона дуже цікава.
Олег Крочак та інші представники громадської ради з питань духовності і моралі звинуватили Сергія Надала у блокуванні їхньої роботи. Активісти кажуть, що звертались до мера із різними пропозиціями та порадами, але відповіді так і не дочекалися.
Ми написали більше десяти звернень особисто до вас. От одержано, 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 квітень місяць, травень місяць. Ми не отримали жодної відповіді. Наприклад, такий е, варіант – питання вирішення сирітства в Тернополі. Чому ви не відповідаєте? Тобто в чому е, е, ми зроб... що ми робимо не так, що ви не відповідаєте? Таке питання, як е, заборона алкоголю під час продажу алкоголю під час релігійних свят, ініційована православним і греко-католицькими священниками. Тому що ви кажете, що там, можливо, якісь там є люди в нашій громадській раді, які не відповідають вашим уявам про релігію. То я говорю, є люди, які греко-католики, які православні, це нібито ваша уява про релігію. Вони ініціювали, щоб заборонити продаж алкоголю в великі релігійні свята, ви чомусь це не реагуєте.
Олег Крочак розповів та продемонстрував, як відбувались засідання за участю представників міської влади.
Я би хотів подивитися з вами, як ви працюєте от, на засідання культури і духовності. От подивіться, хто керує засіданням. Заступник міського голови, цей ролик можна взяти для телебачення Бицюра. Тобто на то, що, на той заклик, що є рішення суду про те, що це засідання на даний момент не буде легітимним, що воно не може проводитись, і це є порушенням, він не реагував. Також на цьому, на цьому засіданні було ще троє представників міської ради, і фактично вони повністю вели це засідання в грубій формі. Тобто в тому, що вони оскорбляли, кричали, тобто і так далі. Тобто це все є на відео. От ваша діяльність громадських рад.
Вислухавши усі звинувачення, Сергій Надал спробував спростувати та пояснити, чому виникла конфліктна ситуація.
Дійсно, сьогодні практично на всіх засіданнях громадських рад беруть участь Начальники відділів управлінь або заступники міського голови, які курують даний напрямок роботи.
Підтримати Олега Крочака на зустріч прийшов і правозахисник Володимир Малишевський. Спершу чоловік пояснював, чому, на їх думку, міський голова Тернополя разом із своєю командою поступають неправильно і незаконно. Але Сергій Надал не потерпів звинувачень у свою сторону і не дав адвокатові договорити, забравши мікрофон телеканалу ІН Т Б. Після чого між мером і правозахисником зав'язалась суперечка.
Міський голова своїм розпорядженням скасував одну із громадських рад, що надає йому зараз підстави говорити про те, що громадська рада духовності і моралі не існує, що такої громадської ради немає. Що послужило далі відміною такого розпорядження? Фактично міський голова на теперішній час не пояснює будь-яких пояснень до цієї зміни розпорядження, яка поступ-, яка послужила щодо скасування даної громадської ради, ми на теперішній час не чуємо і не розуміємо. Я представився, Малишевський Володимир, правозахисник.
Хто ви є такі? Щоб ви мали потім, може, могли нести відповідальність за свої слова.
Е, прошу, скажіть, е, це таким словом ми, от бачите, це таким словом ми висвітлюємо.
А чому ви забираєте мікрофон?
Е,
Ви сказали, що ви закінчили, прошу продовжити, але час обмежений.
ні, я не закінчив. Я вам дуже, я вам дуже дякую. Е,
Та ви що?
дуже дякую.
В вашій церкві так час?
Е,
Вам так не робили.
ну, дозвольте продовжувати. Е, ну, це ще раз, бачите, це говорить про те, що люди, які мають свою власну думку і готові власну думку якимось чином висловити вам, ви таким чином її сприймаєте і таким чином.
Яким чином? Я вам подав мікрофон, щоб вам ближче було говорити.
Я дуже дякую, я розумію.
Ну, прошу, говоріть.
Окрім звинувачень, на зустріч прийшли й ті, кому імпонує робота мера. Віталій Бендарчук, очільник громадської ради з питань економіки і промисловості, а за сумісництвом і голова тернопільського відділення одного із банків Москви, розповів, що Сергій Надал прислухається до його порад, і вони злагоджено співпрацюють.
Співпрацею з міською радою в основному задоволені. Є рішення, до яких вони дослухаються. Наприклад, була пропозиція щодо можливого розгляду облігацій, прийняли в роботу.
Закінчилась мирна зустріч криками та погрозами піти до суду.